Доброго ранку бажаємо вам ми, ведучі «Ранку вдома» Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Також зустрічайте маестро Костянтина Драгульова і нашого супер-пупер кулінарного експерта Чабу Бакоша.
Чаба, привіт! Що сьогодні будемо готувати на сніданок?
Доброго ранку, друзі!
Та.
Сьогодні ми приготуємо цукіні пані- паніровці і буде весняний салат з черемшою і з редисом.
О.
Сезон.
М.
М-м, я впевнена, що все це буде дуже-дуже смачно, але треба трошки почекати, тому що ми підготували для вас ще дуже багато чого цікавого.
Сьогодні дізнаємось про українського супергероя у всесвіті ді сі та реального шотландського супермена-активіста, який підтримав Україну.
Розберемося зі смарт-сховищами і досвідом повоєнної відбудови в різних країнах.
Зустрінемось із творцями фільму «Памфір», на який ми всі так довго чекали. Подивимося мультики, послухаємо музику та ще багато іншого.
Плани далекосяжні, ранок вдома розпочинається, і за це ми щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям, героїчним зе ес у. На календарі двадцять третє березня.
Ок.
Даруй, а що ти хотів сказати цим ок?
Те, що сьогодні день народження найпопулярнішого скорочення в світі. тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року воно з'явилось у бостонській газеті Morning Post.
Ок. Власне, а що означають ці дві літери?
Фразу «все правильно» в жартівливо помилковому значенні «all correct», що починається з літери O та K замість A та C. Українською це могло б бути а, «все вірно», ну, наприклад.
Про інші видатні події двадцять третього березня, що змінили наше життя у рубриці «День в історії».
дев'яносто п'ять років тому Кам'янець-Подільська фортеця, розташована на узбережжі річки Смотрич, стала історико-культурним заповідником. Точна дата зведення архітектурної споруди невідома. Одні історики стверджують, що це сталося в дев'ятому столітті, інші – що в одинадцятому. Спершу на місці замку було дерев'яне укріплення з земляними валами. Вперше про нього згадується в документі литовського князя Юрія Коріатовича в тисяча триста сімдесят четвертому році. Вважається, що саме за часів правління братів Коріатовичів Кам'янець-Подільська фортеця, що служила оборонною спорудою, набула сучасного вигляду. Заволодіти нею намагалися безліч разів. Проте вдалося це лише двічі – польським і турецьким військам. Сьогодні Кам'янець-Подільська фортеця – національна гордість. Вона входить до почесного списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а також до переліку семи чудес України.
двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Лос-Анджелесі відбулася ювілейна сімдесята церемонія вручення найпрестижнішої кінопремії «Оскар». Тоді одразу одинадцять статуеток отримала стрічка «Титанік», і це був рекорд. На екранізацію фільму «Катастрофи» режисера Джеймса Кемерона надихнула документальна кіноробота на каналі National Geographic. До зйомок режисер підійшов відповідально і провів понад десять занурень до затонулого лайнера. Далі були тривалі кастинги: Меттью МакКонахі, Джаред Лето, Гвінет Пелтроу, Клер Дейнс. У підсумку на головні ролі затвердили тоді ще невідомого Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет. Разом у кадрі вони мали неперевершений вигляд. Зйомки трагічної сцени краху лайнера тривали сім місяців. «Титанік» – перший фільм, який зібрав понад мільярд доларів у світовому прокаті. Рік тому Національна поліція України відновила свою роботу в Ірпені на Київщині і почала проводити зачистку території від диверсантів. Одним з головних завдань для правоохоронців стала допомога та евакуація мирних людей, які під час окупації залишалися в місті. До Ірпеня російські війська увійшли двадцять сьомого лютого. По мирному місту росіяни били з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів і цілеспрямовано вбивали мирних жителів. Місцеві ховалися у підвалах без світла та їжі. Штурмуючи Київщину, російські військові намагалися взяти столицю у кільце та прорвати оборону Києва. Та їхній план провалився. Збройні сили України дали відсіч ворогу. В боях за Ірпінь загинули тридцять дев'ять захисників територіальної оборони та військових зе ес у. Російська армія зруйнувала та пошкодила майже одинадцять тисяч будинків в Ірпені. Під час російської окупації загинуло щонайменше двісті мирних мешканців міста. Ірпінь став одним із символів геноциду українського народу. А яким буде двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.